В Україні пропонують спростити процедуру бронювання від мобілізації для чоловіків, які офіційно отримують високі зарплати. Тож ми вирішили спитати думку містян щодо цього.
Ну як високу зарплату? Які? Підприємці чи хто? Судді. Їм добре, то хай буде ще краще. А кому погано, хай тих забирають на фронт. Так, ну я не знаю.
Не дуже чесно.
Це дуже, дуже якось таке. Я його не можу підтримати.
Враження, що існують тільки закони для бідних, для тих хлопців, які е, молодих виловлюють, як, як, як собак, чесно, ходять на вулиці, просто їх виловлюють. А оці люди, які е, і так отримують великі статки, вони, в принципі, якщо чесно кажучи, вже давно, напевно, повідкуповувалися від того всього, повиїжджали за кордони, понакрадали і далі е, е, привілегії. Мають бути рівні умови, як на мене, мають бути рівні умови абсолютно до всіх. А не, у нас немає держави бідних і багатих, а виявляється, що вона в нас фактично є. Або рівні умови для всіх. Хлопці мають захищати це однозначно, бо ну хто як не, як не наші хлопці, але мають бути умови абсолютно рівні для всіх. Це моя думка.
Ніякої думки нема, тому що я пенсіонер, мені сімдесят один рік.
Угу.
Я не, не в курсі. Онука в мене нема такого, щоб призвати могли.
Угу.
Тому я не, я не в курсі діла взагалі.
Е, Ті, що платять високі податки, їх я би казав не брати е, до війська, бо тому що а хто буде тих тримати ще на фронті, правильно? Як він платить великий податок, вон є такі, що сидять без роботи і по барах, по тих, ну там є, да, і в Буковелі, і кругом там.
Угу. Угу.
О, тих треба брати до війська, а ті, що платять податки, я би казав не брати.
Я проти цього, я сам майор з запасу. От, е, я навіть просився добровольцем, але мені вже скоро сімдесят, не беруть.
Угу.
О, всі повинні, хто, всі здорові мужчини воє- повинні бути військово зобов'язані і нести свій обов'язок перед батьківщиною.